Насінневий матеріал часнику озимого сорту Мереф'янський білий виробляється в нашому інституті в розсадниках розмноження з використанням повітряних цибулин, однозубкових цибулин та зубків. Даний сорт <clears throat> характеризується низьким коефіцієнтом розмноження внаслідок того, що утворює від 2 до 5 зубків, повітряні цибулинки невеликого розміру. Останнім часом в нашому інституті розроблено ряд заходів з підвищення коефіцієнту розмноження даного сорту, а саме з використанням повітряних цибулин дрібних фракцій та регуляторів росту. Також в Інституті овочівництва і баштанництва триває робота по розробці способів стримування розвитку грибних та вірусних хвороб даної культури. На даний час розпочато збирання часнику даного сорту. Перед вами часник, вирощений з однозубкових цибулин. Як можна побачити, головки утворили по 4 зубки, рідше від 3 до 5 зустрічаються. От. Зараз цей матеріал буде зібрано, досушено, обрізано і закладено на зберігання. Також в нашому інституті проводяться дослідження з ярим часником сорту Мануйлівський. Даний сорт є нестрілкуючим. Дана культура в Україні є малопоширеною, переважно в господарствах населення. В нашому інституті триває розробка різних агротехнічних заходів щодо його вирощування, а саме вивчення строків, густот, схем садіння, мульчування, способів зберігання. І планується даний сорт після розмноження також запропонувати для населення. Нашими дослідженнями було встановлено високу ефективність мульчування часнику ярого та озимого. Найкращим матеріалом для цього є солома злакових колосових культур. Що стосується попередників, також було встановлено високий ефект квасолі овочевої саме для цієї культури.